Аеропорт відключили. З п'ятниці, в суботу ми дзвонили кругом, в понеділок нам сказали до середи чекати. У Косенка буде засідання, в середу було в Косенка прийнято рішення включити аеропорт, не знаю, чого його вчора не включили. Що в четвер включать, от сьогодні тільки в одинадцять двадцять десь у нас з'явилося освітлення. Ми днем працювали, хоча, говорю, це щось далеке і довге. Ніколи такого ніде не було. В Київ дзвонили, давали телеграми. Наша система того не розуміє взагалі. Як можна було, якщо аеропорт не оплачує електроенергію, но нас відключити, це було...
Ясно.
Хоча користується народне, все народне господарство нашими даними Волинської області і, і центральні органи от України, в Києві йдуть наші дані.
Ясно. Кажуть, у вас відключали світло, як ви прожили цей тиждень без світла?
О, зніміть, побачите. Зніміть, побачите, як я, як существували ми.
Аеропорт рік тому брав. І літом ви ніби працювали.
Дуже приємно, скажімо, подивитися сьогодні було цю е, презентацію нової системи «Прозорі кошти», тому що я, е, ну, скажімо, багато інформації через себе прокачуєш за день. І от оптимізація інформації, яку ти отримуєш, це і по фінансам, скажімо, і по всім галузям, які є, воно дійсно компоновка цієї інформації дуже, дуже багато від неї залежить. І те, що сьогодні тут запропоновано, то я хочу відверто сказати, що десь заздрю, тому що завжди на тих підприємствах, де я працював, я намагався <clears throat> зробити дійсно таку прозору, прозору інформацію, яку б ти бачив взагалі, починаючи там з початку до кінця. Тому що те, що робиться сьогодні тут, на Волині, те, що я побачив у фінансах, це крок вперед і дуже такий вагомий.
Я думаю, що отримають більшість населення телефон. Ще буде вийти на зв'язок з іншими людьми.
Зараз ця станція включена по цифровому потоку в А Т С шість тимчасово. В цьому році ми в місті Луцьку будуємо опорну транзитну станцію, і ця станція буде переключена в неї. Ємність цієї станції ми почнемо вводити вже в квітні місяці. А взагалі в цьому у центрі технічної експлуатації міста буде введено більше трьох тисяч номерів.
Я думаю, що сьогодні все-таки у вас вже е, в душі відкарбується, що ви є власник, настоящий власник тієї частки землі, на яку вам буде вручений державний акт. І ваші діти, ваші внуки вже, е, і ви будете мати можливість їм показати цей документ, ну а хто вже по волі власній, чи там подарує, чи потім передасть у спадок. От, Буде все-таки мати реальну можливість сказати, що ото дітки е, чи внуки е, можете продовжувати працювати на цій землі, значить, і е, займатися е, господаркою.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні отримали акт на землю?
Отримала.
Ви задоволені цією подією?
Задоволена дуже.
І що ви будете на своїх землях засівати?
Ну, все. Пшеницю, бурак, картоплю, все, все потроху. Все потроху.
А чим ви будете обробляти землю?
Ну, я знаю, трактора маємо. Ну, там кіньми трохи, та й то руками.
Отримала.
Ви щасливі такі події, так?
Щаслива. Да.
Е, як ви будете обробляти свою землю?
Ну, думаю, якось помаленьку будемо. Засіваємо буряками, пшеницею, ячменем, ну чим вийде, що, що в нас виходить?
Отдам в оренду, хай там робить, а що, що дадуть, та й буде.
Як для нас, то щоб дороги були хороші.
Велике прохання, шановні представники влади, зробіть, будь ласка, дороги. Це все. Більше нічого. Остальне самі зробимо.
Зараз вам скажу, можливо, буде нам краще жити, поладять дороги, буде краще їздити.
Боже, якщо дороги дадуть, то є дороги, є вже благосостояние якесь. Нема доріг. По дорогах, ну як сказати, по дорогах, що ми, які ми маємо дороги, то оцінюється все наше життя. Якщо у нас є дороги, значить можна якось вже жити. А то взагалі не, не можна їздити. Для нас дороги то першочередно.
Щоб нас допустили волиняків, які голосували, торгувати тут. А то всі так, приїжджі. Я не проти них, але хай нам дадуть місця.
Ну це ж казка, щоб щось подешевшало. Воно ж не подешевшає, а я реалістка. Звісно, хай би подешевшав товар, більш збільшилась зарплата, збільшились, зменшились комунальні послуги, зменшились тарифи на проїзд, солярка подешевшала, бензин.
Ну, щоб зарплату виплачували, саме головне, більше нічого.
Я би хотіла, щоб міська влада нарешті уділила внимание молодежи. Наша молодежь така хороша і хоче займатися спортом. Треба построїти їм спортивні площадки, построить якийсь майданчик, щоб вони могли їздити на велосипедах.
Ніяких якихось змін. Змін не буде. Ну так. Ви що, не бачите? Подивіться. Живемо не краще, а гірше.
Що, що не приходить влада, кожен крутить по-своєму, а робиться тільки для себе роблять. Для людей нічого немає, вже скільки років підряд.
Тут кожного року просиш Горчинського, щоб поставив трубу. Ходила до його, то він сказав, що зараз виходжу, сідаю в машину, їду до дорожників. Вийшли, Богу дякувати. До сьогоднішнього дня він так ставить трубу. Скільки можна просити? Це вже чотири роки він їздить до дорожників. Просили, він кожен раз так одні слова. Я їду до дорожників. Корольчуки теж до його їздили, зверталися. Та всі до його люди звертаються, до його як то не доходить.
Замкнуло проводку, штукатурка облітала. Ми в вівторок визвали сантехніків, щоб перекрили нам воду. Сантехнік прийшов і сказав, що воду перекрив, а вода як текла, так і тіче. В середу знову визивали аварійну в п'ять годин. Вони вже не хотіли приходити, але ми по телефону стали сварити, і вони прийшли, але теж нічого не зробили. Вода як текла, так і тіче.
З дев'ятнадцятого то на Водохреща, тоді як морози ото вдарили, значить, замерзли стояк гарячий і замерз стояк холодної води. Холодну воду ми змогли перекрити. Холодну. Гарячу воду ми перекрити не можемо. І вона тече, от з тої пори весь час тече, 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 і все раз більше робиться. От подивіться, зараз там впаде стіна.
Якщо минулого року мешканці, мешканці міста Луцьку заплатили в виді квартирної плати на утримання будинків п'ятнадцять мільйонів гривень, з тих п'ятнадцяти мільйонів гривень в виді матеріалів в житлові будинки вернулося шістсот двадцять тисяч. П'ятий ЖЕК по місту Луцьку, значить, не міг протягом трьох місяців знайти півтори тисячі гривень, що по потрібні п'ятдесят замінити частини стояка і частини підвальної розводку водопроводу. Якщо вони не мають за що купити матеріали, про яку комерцію ми можемо йти, е, вести мову. Або комерційний агент теж. Е, так, так само подивитися, е, такі посади, або є мастер, допустим, з благоустрій, три особи, хай буде, є мастер із поточного ремонту житла, хай буде, а просто майстер непонятно чим займається.
Зразу дитина поступила в відділення реанімації під інтенсивне спостереження. Була знайдена дитина в одному із будинків міста Луцька, в одному із під'їздів, під однією із квартир. На даний час стан дитини середньої важкості. Дитина має гарно виражений смоктальний рефлекс, пошуковий рефлекс.
Остановилась якраз за стовбом. Вот. І він за стовба отак зацепився за цей вон, вон порог, тому що асфальт такий у нас. От у нас асфальт. І вдарився от сюди.
Вийшла я з маршрутного таксі, дивлюся, значить, е, зупиняється маршрутка наступна. З неї виходить чоловік, він спотикається, падає навзніч. Такий звук удара голови, що вся зупинка почула. Одразу подзвонили на швидку. Швидка вже їде, ну по нашим даним, ну хвилин двадцять вже точно. Вже дзвонили ми, вже дзвонила ще одна людина з свого домашнього номеру. Ну от просто помре на вулиці людина, якби байдуже тако пройти повз теж не можна. Но швидкою от досі ми не дочекалися.
Викликала жіночка з мобільного телефона і мужчина потім з мобільного телефона. Сказали, що швидка їде. Після того, як вони сказали, що їде, то ще пройшло тридцять хвилин.
Лікування дуже дорого коштує. От особливо ліки. Хотілося б, щоб полі, е, поліпшилось що? Поліпшилось е, самі лікарні. Самі лікарні. От у нас госпіталь інвалідів побудували. Хорошо, хорошо. От, але стало питання про те, що е, значить, нема туалета в палаті, нема в палаті е, этого, е, душа, щоб помитися, <clears throat> нема в палаті чогось е, іншого. Прийнято зараз про ветеранів, стільки законів видано про ветеранів, от, але вони не використовуються.
В аптеках не купишь лекарства, а если покупаешь лекарство, оно стоит, значит, сотни гривен и выше. А ведь у нас есть закон о, закон о ветеранах войны. Там отдельной строкой первые две, два пункта идут только медицины. Бесплатное лечение по рецептам врача.
В хату зайшла, в хату не можна зайти. Десь воно, я шукаю, а вона чи в куточку, чи під ліжок залізла. Я заліз, зайшла в ту комнату, і на той вогонь просто пирснув і на мене, знаєте. Я давай вікна вибачити, думала, через вікно залізу, як там скрізь не можна нічого зробити, залізти ніяк.
Мати каже, що не може бути стільки багато диму. Вона відкриває, а всередині, там, де сестрички були, вони там багато диму було. Мати почала вікна вибивати. Зайшла в хату, вони плакали, мати шукала їх, не могла знайти. Я пішов вже до Валіка. Я теж покликав сусіда, він теж не зміг. Я заходжу в хату, вже стільки багато диму і вогонь трохи був. Я не зміг, я не зміг витягти, я на дворі вже стояв. Валік каже, дайте щось таке мокре. Він хотів, пригнувся, нічого не зміг зробити.
Було прийнято рішення, що як перший раз ми сприймаємо, на всі інші рази ми б хотіли бачити, що науково-практична конференція повинна бути більш практичною, потім науковою, і перед цим невеликий аналіз для того, щоб приймати рішення. Це рішення вже є, є відповідний указ президента. Сьогодні формується сама форма, як це буде зроблено, яким чином бюджету будуть виділені кошти для перейменування і як буде працювати в подальшому і розвиватися Східноєвропейський університет. З оглядом на те, що в університету є сьогодні вільна земля біля восьми гектарів, на яких планується створення студентського містечка. Ці спеціальності повинні нести практичний характер, і в плані обговорення було е, зроблено упор на ай ті-технології, було зроблено на розвиток хіміко-технологічного напрямку, фізико-технологічного напрямку та е, готельно-ресторанного господарства та розвитку готельного бізнесу. Ми повинні проаналізувати список спеціальностей, які випускає і обслуговує сьогодні університет, для того, щоб переходити в практичне джерело, і основна повинна бути, основний результат нашої роботи, щоб кожен Абітурієнт, який поступає, який вчиться, який закінчує, вже знав, де він буде працювати, скільки він буде отримувати, наскільки швидко він окупить вкладення батьків в нього в його навчання і наскільки швидко він зможе утримати свою сім'ю.
До кінця дві тисячі сьомого року виділялись кошти, де територіальний центр як балансоутримувач заключав договір з цими охоронними фірмами, і вони там цей об'єкт охороняли. Ну, припинилось фінансування і припинилася охорона.
Регіональним відділенням було замовлено здійснення оцінки об'єкта з метою визначення ринкової вартості об'єкта до приватизації. І, відповідно, оцінка була проведена станом на тридцять перше десяте дві тисячі сьомого року. Вартість об'єкта була визначена, тобто, згідно оцінки, вартість продажу об'єкта становила п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч триста п'ятдесят одна гривня.
Наші представники, вони просто побачили, що це дійсно є гральний бізнес. Коли ми в цьому переконалися, ми викликали відповідно міліцію. І міліція.
Тобто вони проникли в ці заклади в якості клієнта, так?
Вони, вони просто як звичайні клієнти, значить, прийшли, та ж сама система, тільки вони зараз це назвали лотерея, і нібито лотерейні, е, ну, якщо випадає виграш, то вони ніби там щось виплачують тут в якості призу. Хоча ми зрозуміємо, що це те ж саме, значить, лотерея, ну, це те ж саме гральний бізнес, ті ж самі однорукі бандити, які були раніше. Наші, наші люди стоять на охороні цих об'єктів, е, очікуючи ухвалу суду про проведення обшуку чи, відповідно, там огляду. Тобто ми самі бачимо, як, як тормозиться ця система слідча, слідчо-прокурорська, значить, суддівська. От, вони чи це навмисно тормозять цю всю справу.
Зважаючи, що стороною кримінального провадження доведено наявність підстав для проведення вказаної слідчої дії, у інший спосіб довести обставини, які не передбачається з'ясувати при її проведенні, немає можливості, тому слідчому слід надати дозвіл на проведення огляду приміщення за місцем знаходження точки продажу «Євролот», що за адресою місто Луцьк, проспект Молоді, дванадцять, яке згідно з інформаційною довідки з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно належить Мурзіній О А.
Зараз е, все національне є м, модним, так скажемо, і е, ці кольори є приємні. Вирішили зробити такий великий прапор, е, тому що у нас в Луцьку такого великого прапора немає. І е, м, появилося бажання, і зробили.
Мгм. Е, Скільки працювали над цим, я наскільки це важко і взагалі, е, ну, в кого от е, виникла ідея ця саме?
Е, Ну, виникла ідея в сусідів е, зробити такий фасад, е, утеплитися. Вирішили почати утеплятися пізньою осінню. Е, Було важко робити, було вже холодно. А закінчував я весною.
Закінчились ленточки.
Да?
Ну, перший день. Розказую, що це буде нова система оплати. Ось будуть, будуть карточки, по карточках будуть. Потім, значить, <clears throat> будуть ще щось буде для пенсіонерів. Ось. Ну, люди довольні.
Ті гроші, які будуть виділятися м, пасажирам, таким в даному случае, як мені, як пенсіонеру, вони будуть, це мафія, яка в нас в країні. Хтось хоче на цьому заробити, хоче показати свою бурну діяльність, в частності, що в міській раді, що в этом управлінні електротранспорту. Це все блеф.
Ночі там таке робиться, вони кажуть, п'яний, наколотись лежить, і я говорю, Альо, Альоша його звати парень.
Вночі. Вони тут живуть чи вони приходять сюди?
Вони сюди наркомани ходять, коляться, все. Ночі там таке робиться, що я спати не можу. Я оце сплю в одній хаті останній, кажу, мама каже, не виходь, бо ще в морду дадуть. Я би хотіла, щоб її знесли, і яку щось таке построїли, чи не построїли, чи хоча б якусь парковку для машин, чи що-небудь, аби не, не цю хату. Я вже цю дебільну хату не можу дивитися на те все.
У нас два корпуси навчальних. В цегляному корпусі, цегляний корпус, скажімо так, був побудований в сімдесят четвертому році, так? А ці два приміщення, одне з них було побудовано ще в тридцять дев'ятому, потім добудовано в п'ятдесят четвертому році. Опалення у нас пічне, і кімнати достатньо великі, і не завжди вистачає того тепла, що дає пічне опалення для того, щоб нормальна температура була в класній в школі.
Ситуація дуже, дуже серйозна. Я впевнена, що українці навіть не усвідомлюють, наскільки вона серйозна. Звичайно, не всі, але більшість українців цього просто не усвідомлює. Так само, як відбулось тут в Іспанії. Дуже довгий час казали, нічого, це не страшно, це десь далеко, це в Італії, це ще де, поки до нас не дійде. І ось дійшло. І дійшло такими темпами, що просто зараз і невідомо, як зупинити. Неможливо зупинити цю трагедію.
Розклали їжаки. За допомогою них, може, він їх побачив, зупинився, відкрив вікно, відчули різкий запах алкоголю, і ми вже зрозуміли, що він п'яний, і правдами, неправдами він вийшов з автомобіля, ми його викликали одразу поліцію.
Там стріляли по... Ой, по з хлопцями на дачі.
З хлопцями на дачі?
Ну.
По-македонськи з двох рук.
Снимай, снимай.
А тепер якщо туди подивитися, без всяких тих фокусів лишніх. Ну. Без лишніх тих движень. Отуда подивися один і другий.
Я зараз я тобі дам, як подивитися, то ти нічого не схочеш.
Поводив себе дуже грубо, неадекватно, грубив, постійно погрожував всім тут хлопцям, хто знаходиться в силах територіальної оборони. Типу там, ти там, я з тобою щось там зроблю, ти пожалієш.
Ой, ти мене тут світиш вночі. А?
То ви перший раз в стані алкогольного сп'яніння?
Я не в стані ніякому.
Ну ви відмовилися, це автоматично означає, що...
Я ні від чого не відмовився і ні- нічого я нікуди не їхав. Виключ свій телефон, не світи мені.
А чому, чому ви не проходили драгер?
Тому що приїхали мудаки і безпреділом себе тут поводили. Я не дозволяв тут взагалі себе знімати, відійди звідси, поки я по-хорошому говорю.